Усім привіт! Хочу розповісти вам про виплати для власників карт поляка. Отже, що це таке? Це одноразова фінансова допомога від держави Польщі для власників карт поляка. Мета цієї допомоги, щоб допомогти з облаштуванням і покриттям для початкових витрат на життя у Польщі. Хто може отримати цю фінансову допомогу? Отже, фінансову допомогу можуть отримати власники карт поляка, які хочуть оселитися в Польщі на постійне проживання. Це може бути або сталий побут, або отримання громадянства. Наприклад, якщо ви подали заяву на постійне проживання у Польщі, ви можете подавати заяву уже на ці виплати. Або якщо ви подали на, ви маєте карту поляка і подали на громадянство, ви теж можете подати заяву на ці виплати. Тобто, головне, ці виплати можуть отримати тільки ті власники карт поляка, які вирішили оселитися в Польщі на постійне проживання. Ця виплата є одноразовою, тому отримати її можна тільки один раз. Які основні умови, щоб отримати цю фінансову допомогу? Перше, ви маєте бути власником дійсної карти поляка. Карта поляка має бути актуальна і дійсна, не просрочений термін і так далі. Друге, це переїзд до Польщі з метою постійного проживання, тобто подача заяви на сталий побут або на громадянство. Е, Далі, вам потрібно подати заяву вньосек саме на ці виплати. І саме важливо, що ця заява може бути подана не пізніше після трьох, не пізніше трьох місяців, коли ви подали заяву на сталий побут або громадянство. Тобто, якщо ви подали заяву, наприклад, на сталий побут, то в терміні трьох місяців ви повинні подати заяву на ці виплати. Якщо ви не встигнете подати заяву за ці три місяці, то ваша заява може бути вже не розглянута. Так, такі правила, так написано було на сайті ужонду в місті, в якому я проживаю. І е, ця виплата є одноразовою. Це потрібно знати і розуміти. Наступне питання – де подавати цю заяву? І це дуже важливо. Цю заяву потрібно подавати в тому е, воєводстві і в тому уженді, де ви складали вньосок на сталий побут або де ви подавались на громадянство. Саме так. Тому що якщо ви, наприклад, склали вньосок на сталий побут в одному місці, а заяву е, для виплат в іншому місці, то ваша заява знову ж таки розглянута не буде. Це дуже важливо. Подавайте заяву там, де ви подавались на сталий побут або на громадянство. Наступне питання: чи потрібен номер е, рахунку в польському банку? Так, потрібен номер рахунку в польському банку. Ви маєте його відкрити, тому що коли ви отримуєте рішення про ці виплати, вам потрібно буде вказати, куди ви хочете отримувати ці виплати. Тому заведіть собі рахунок у польському банку. Або там можна буде також відмітити у заяві, що ви, буде, ви хочете отримати готівкою, але це вже інша процедура, я цього на сто відсотків не знаю. Потрібно це буде вказати в іншій заяві, коли ви отримаєте децизію, рішення про те, що ці виплати вам нададуть. Отже, я подав таку заяву, склав такий вньосек, заповнив всі документи, заніс, у мене всі ці е, заяву прийняли, документи мої всі прийняли, але мені прийшов лист від ужонду. І там було зазначено інше, що зараз такі виплати в двадцять п'ятому році вже призупинені. Це викликано тим, що двадцять другого січня двадцять п'ятого року міністр внутрішніх справ та адміністрації оголосив, що виплати тимчасово призупиняються. Ключове тут слово «тимчасово», оскільки вже використано сімдесят п'ять відсотків коштів, передбачених у державному бюджеті, на ці виплати. Але це не значить, що їх не можна отримати. Я е, вважаю, що є шанс отримати ці виплати пізніше. Е, Наприклад, усі заяви, які подані з двадцять другого січня двадцять п'ятого року, будуть розглядатися після того, як буде збільшено е, цей цільовий резерв у бюджеті на ці виплати. Тобто, якщо я подав заяву у двадцять п'ятому році, то, наприклад, в двадцять шостому, на початку двадцять шостому році моя заява буде розглядатися одним із перших людей. Отже, яка сума таких виплат? Та, ця сума може відрізнятися в залежності від рішення міністерства, а також вона залежить від базової ставки соціальної допомоги, яка, наприклад, там на двадцять п'ятий рік одна, а на двадцять шостий рік може бути зовсім друга. Наприклад, я таке прочитав, що на одну особу в двадцять п'ятому році ця сума складає, цих виплат складає вісім тисяч сімсот злотих. Дуже важливо, що в заяві ви можете вказати членів найближчої родини. Тобто, наприклад, це ваша дружина і ваші діти. І ваша дружина, і ваші діти також отримують цю фінансову допомогу додатково. Тобто, чим більше у вас членів вашої ближчої родини, тим більше коштів ви отримаєте. Важливий момент, що ця виплата не виплачується вам одразу повністю вся. Вона розподіляється аж на дев'ять місяців. Певний, певний відсоток виплачується за три місяці, і потім воно поступово йде. Це все можна е, погуглити в інтернеті. Які документи потрібно, щоб додати їх до заяви про виплати власникам карт поляка? Потрібний ваш паспорт, копія всіх сторінок, де є штампи про е, перетин різних кордонів різних країни протягом останніх п'яти років. Також потрібний доказ, що ви подали на сталий побут або на громадянство. Наприклад, якщо ви подали на сталий побут, у, у вашому В паспорті буде стояти штамп е, з датою, коли ви склали вньосек на постійне проживання. Це є одним із доказів того, що ви подали заяву на сталий побут. У випадку з громадянством я не знаю, бо я ще на громадянство не подавався. Але там також має бути якийсь доказ, що ви подались на громадянство і очікуєте рішення. Отже, е, наступне, що потрібно? Потрібно, якщо ви додаєте до заяви членів вашої родини, тобто, наприклад, якщо ви додаєте дружину, потрібно е, е, свідоцтво про шлюб, е, її паспорт. Потім, якщо ви додаєте дітей, потрібно свідоцтво е, про народження всіх дітей. І всі ці документи, як я і раніше говорив у попередніх відео, е, мають бути перекладені на польську мову присяжним перекладачем. І тільки така документація є офіційною, і тільки така документація буде прийматися до ужендів. Я зроблю список на екрані всіх документів, які потрібно буде подати до заяви, бо, можливо, я щось забуду і не, не скажу. Тому я зроблю зверху екрану такий список, де буде перечислено повністю всі документи, які потрібно подати вам. Отже, наступне, вам потрібно подати е, такий документ, доказ того, що ви вже проживаєте у Польщі. Це або мельдунок, або умова найму мешкання. Так, я, наприклад, додавав е, такий договір, що я орендую мешкання у своєму місті у Польщі, де я проживаю. Наступне, потрібний документ е, про те, де ви працюєте і скільки ви заробляєте. Таке можуть у вас попросити. В моєму випадку мене попросили надати мені такий документ. В залежності від уженду вас можуть попросити донести ті чи інші документи. Наразі у мене все. Сподіваюсь, це відео було вам корисним. Якщо я чогось не сказав, пишіть мені запитання, якщо вас щось цікавить додаткове. Я з радістю на все відповім в коментарях. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Отже, до нових зустрічей.